Корольовський районний суд Житомира припинив судове провадження у справі медпрацівників Житомирського обласного онкодиспансеру. Мова йде про чотирьох людей, яких звинувачують у розтраті, привласненні або заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем. За версією слідства, обвинувачені призначали онкохворим лікування, а ліки пропонували купувати у аптеках. При тому, що ці медикаменти вони безкоштовно отримували від держави на кожного хворого, після чого отримані ліки списували і продавали їх приватним аптекам за півціни. Під час судового засідання захисниця Сніжана Кірсік повідомила, що двоє обвинувачених – Сергій Гринчук, лікар-хіміотерапевт онкодиспансеру, та Олександр Домбровський мобілізовані до ЗСУ. Отож заявила клопотання про припинення судового провадження у цій справі.
З повідомлення Гринчука стало відомо мені, що через тиждень вже є розпорядження, його відправляють на лінію зіткнення, а Домбровський буде відправлений вже на цьому тижні.
Прокурор Руслан Левченко підтвердив, що двоє обвинувачених дійсно служать у ЗСУ. У той же час просив продовжити розгляд справи стосовно ще двох обвинувачених – Людмили Калюжної та Олександра Гули. Суддя Людмила Шимон ухвалила припинити судове провадження на час перебування обвинувачених у лавах ЗСУ і стосовно двох інших обвинувачених.
Що виділення матеріалів щодо обвинувачених в окреме провадження може та вплине на повноту судового розгляду даного кримінального провадження. Отже, таке виділення недоцільно згідно прямих вимог статті 217 КПК України. Суд ухвалив. Клопотання задовольнити судове провадження по кримінальному провадженню по обвинуваченню Гринчука Сергія Олексійовича, Калюжної Людмили Іванівни, Гули Олександра Анатолійовича, Домбровського Олександра Леонідовича зупинити в зв'язку з тим, що обвинувачений Гринчук та обвинувачений Домбровський були призвані для проходження військової служби за призовом під час мобілізації до їх звільнення з військової служби.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.